У Полтавському архіві вдалося знайти справу репресованого, про яку не знали навіть родичі. Серед знайдених в архіві справ безліч трагічних історій. Під приводом пошуків ворогів та шпигунів радянська каральна машина ув'язнювала, розстрілювала, примушувала до рабської праці мільйони людей. Це відео про одну з таких історій. Якось Ольга Дерев'янко звернулася до полтавського історика Олега Скирди стосовно долі її діда. Вона знала, що його репресували. Він був родом з Миргородського району. У тридцять восьмому році її діда забрали і пізніше прислали документ про те, що він чи то загинув, чи був розстріляний у сорок другому. Коли історик звернувся до архіву ес бе у, то виявилося, що існує справа на діда пані Ольги. Вона була дуже вражена, коли прочитала її, адже діда розстріляли ще в тридцять восьмому році. Найімовірніше в урочищі Триби, але всі думали, що в сорок другому. Дізнавшись правду про свого діда, жінка щороку їздить в урочище.